І я знаю, що ви вважаєте, що зараз в нас бракує саме стратегічного мислення і що уряду потрібно змінити своє ставлення щодо подальшої стратегії в цій війні.
Але, але перед цим я б хотіла вас запитати, Юрій Віталійович, як вам останній рейтинг Time найвпливовіших і те, що там тільки один Єрмак? Така невеличка преамбула перед серйозною важливою розмовою.
Ну, все нормально. Тепер у нас в країні буде найвеличніший лідер і найвпливовіший лідер. Два сіамських близнюка, які насправді один без одного не можуть. Бо Зеленський завжди був і залишається артистом, який прагне аплодисментів. І для нього, як казав Андрій Богдан, нагадаю, це його перший керівник офісу, фактично людина, яка придумала і партію, і кандидата в президенти від «Слуги народу» далеко до чотирнадцятого року.
Так.
Так от Андрій Богдан казав, що що ви хочете від Зеленського? Він грає серіал, він не вийшов з серіалу. Він е, фонтанує ідеями, отримує аплодисменти, і він свою роботу зробив. А те, що вам здається брехнею, то це просто поворот сюжету. Це прямі, дослівна цитата Андрія Богдана, який знає, про що говорить. Але ну, країна не може функціонувати виключно на фонтанах ідей.
Угу.
Популістичних, нереалістичних, непідготованих, несистемних. Але інакше Володимир Олександрович не може, бо він е, ні на що інше не вчився. Я зараз не для образи кажу, а так є, він в житті знається лише в кіно.
Розваги.
Але і дає людям емоції позитивні. І тому, перепрошую, звідси «Спутник» український, український Голлівуд, мільярд дерев, є бабусі з смартфонами. Ну, от все, що він фонтанує. І згадайте, дев'ятнадцятий рік, овації. Жодна критика навіть не те, що не чується, а запльовується. Попередження, що популізм ні до чого не приведе, ну, нехтується. двадцятий рік. Овації переходять в аплодисменти, але все ж таки це дуже гучно. І жодна критика не сприймається. А потім наступає двадцять перший рік. Рідкі е, хлопки від маленької групи прихильників, рейтинг впав з сімдесяти трьох до п'ятнадцяти, і доктор Комаровський з Гордоном уже кажуть, ми лохи. Ми е, нас обдурили. І тут з цього найнижчого, ну, падіння, яке неминуче для будь-якого несистемного популіста, який не може управляти системами, планувати на два, на три, ну хоча б, ну, або краще на п'ять кроків вперед, таким складним механізмом, як сорокамільйонна держава. Починається війна, Це знов його піднімає на величезну висоту, як лідера вільного світу, уже не тільки в Україні, а в всьому світі. І він робить те, що вміє краще всіх. Говорить і надихає. І українців, і світ. Знову овації, тільки вже всесвітні. двадцять другий рік. двадцять другий рік. Аплодисменти. двадцять третій рік. Хлопки. Все повторюється, тому що популіст не може управляти державою. Несистемна людина, в якої нема стратегії, не може. А Єрмак може. Єрмак йому помічний в тактиці, в рішаловах. Саме він привів групу так званих менеджерів, які обсіли Зеленського і будують систему. Яку систему? Давайте згадаємо, що ті, хто привів Зеленського до влади, вже нема. Нема Богдана, нема Разумкова, нема Гончарука, нема, прости господи, лейтенанта Баканова. Їх нема. А хто є? Є люди від Януковича, яких очолює Єрмак. Це Шурма, це Татаров, це... Кого я там ще забув, господи. Цих п'ять менеджерів – це все люди, які стали, створили себе в часи Януковича. І на чолі з Єрмаком вони управляють державою з дозволу Зеленського або з благословіння Зеленського, методами Януковича. Тому у нас нема свободи слова. Вона тільки в соцмережах залишилася. Тому в нас е, е, немає вільних судів, вони управляються з Офісу президента. І тому в нас сидять політичні в'язні, наприклад, генерал Червінський. Тому у нас е, всі правоохоронні органи в кулаці. Тому прізвище будь-якого міністра і навіть прем'єра не важливе, бо всі команди даються саме з Офісу президента.
Ніхто не знає.
Це система Януковича.
Юрій Віталійович, одна лише ремарка. Ви зараз назвали прізвище Шурма, Татаров. От наступного тижня плануються певні звільнення. Це міністр освіти і Кубраков. Ну, через кому. Тобто не Шурма, не Татаров, Кубраков.
Не бачу ніякого сенсу. Ну, дивіться, навіть обговорювати нема смислу. Вийдіть на вулицю, спитайте у людей, у людей, назвіть п'ять міністрів, крім міністра оборони. Ну, бо зараз такий час, коли міністра оборони знають всі. Спитайте в людей, хто в нас прем'єр-міністр. Е, а у самих просунутих спитайте, як його звуть. Дивіться, ніхто цього не знає. І не тому, що ці люди погані, а тому, що вони є не самостійними політичними і управлінськими фігурами, бо вони лише транслюють ті рішення, які їм довели з кабінету Єрмака. Насправді, завершуємо цей цикл, насправді, е, публікація в «Таймс» і е, чутки про зміни в уряді е, мають два варіанти.
Так.
Або це взагалі беззмістовний е, для нас, але блискучий тролінг західного світу, який показує, що в країні Зеленського стає все менше, а Єрмака все більше. А значить, системи авторитаризму просто забирає рештки привабливості яскравого шоумена. Або це підготовка до коронування пана Єрмака на прем'єр-міністра, що мені видається більш логічним. Бо е, цей рейтинг у «Таймс» явно пролобійований з Києва. Передмова, яку підписав дуже шанований відставний генерал, пролобійована, бо він давній е, офіційний лобіст воюючої України. А лобісти – це люди, які співпрацюють саме з Офісом, саме з Зеленським. Крім того, Єрмак хто завгодно, але точно не слабкий розумом. Він прекрасно розуміє, що таке лобіювання без погодженого плану Зеленським для нього є смертельно небезпечним. Він якраз знає всі емоції Зеленського, який вичищає будь-кого, хто виходить на його сцену. Будь-кого, своїх, чужих, всіх. І Залужний це добре знає. І навіть губернатор Кім це добре знає. І всі інші, хто пробував наростити власний рейтинг, теж це знають. Тому я думаю, що це скоординований план по підготовці Єрмака на посаду прем'єр-міністра. От, але від цього нічого не зміниться. Бо він і сьогодні управляє країною. І завтра буде управляти країною. Ну, таки дистанція між ним і Зеленським збільшиться від п'ятнадцяти сантиметрів до, ну, трошки більше.
Пане, ну і щодо стратегії, якої нам бракує, і, до речі, якою зараз республіканці закидають Білому дому, що в них теж немає стратегії, і в цьому запропонованому а, закону, за який буду голосувати сьогодні, є позитивні очікування від цього. Я навіть чув цифру триста сім, проголосують конгресменів за і сто дев'ять проти, десь е, так. Але сорок днів дає, дають республіканці Білому дому віднайти саме цю стратегію перемоги України.
Дивіться, насправді я вважаю, що проблема будь-якого популіста на чолі будь-якої держави зводиться до того, що популіста не може бути стратегії. Він мислить лише одними яскравими кроками. Що відбувається у нас? Знову ж таки, пошлюся на пана Богдана, ще пам'ятаєте, коли він був при владі? І він казав, його спитали журналісти, яка у вас стратегія? Це було далеко до війни. Він каже, яка стратегія? Ми живемо одним днем. Якщо цей день ми отримали аплодисменти, все гаразд. Він чесно сказав, як працював на той момент Зеленський і його команда. За ці роки, на жаль, нічого не змінилося. Дивіться, якщо ми зараз говоримо про стратегію, то мені здається найважливішим поговорити про стратегію війни. Війну веде, очолює Верховний Головнокомандувач. І очевидно, що він в першу чергу відповідальний за стратегію війни.
Бо головнокомандувач, яким був Залужний, а тепер став Сирський, ну, фактично веде е, роботу по виконанню цієї стратегії. Політик генерує, власне, е, задачі і глобальні цілі. Чи була у Зеленського стратегія щодо Росії з дев'ятнадцятого року? Ні, не було. Ви всі цьому свідки. Ну, згадайте, він казав, що головне перестать стріляти. Сойдемся посередине. Э, какая разница? І в той же час сказав, якби я був президентом, я б Крим, я би вмер, але Крим не віддав. Тобто це трошки протилежні якісь стратегії, да? Потім для мене найяскравішим е, картинкою була перший візит е, Зеленського у Вашингтон до новообраного президента Байдена. Е, про це дуже яскраво пишуть в книжці Френклін Форер «Last Politician». Я якось тут уже її рекламував. Там описується ця зустріч.
Так.
Американці кажуть, це, звичайно, ми готувались, бо це були дуже різні люди. Один сорок років служить в державному управлінні, інший щойно прийшов із сцени. Один молодий, другий старший, один, ну, такий досвідчений імперіаліст, скажімо прямо, а інший, ну, от, недосвідчений в своєму справі політик. Але навіть ми не очікували, що буде. Зеленський, да, Байден звик до того, що будь-який гість в Білому домі, ну, хвилин п'ять, а інколи навіть і десять, дякує Сполученим Штатам. Ну, така дипломатична увічливість, тим більше, що якщо людина приїжджає, то вона на щось розраховує. А Україні є за що дякувати Сполученим Штатам. А проте президент Зеленський, як там пишуть, з першої хвилини сказав, нам потрібно стати членом НАТО негайно. Байден віч...
Без подяки.
Так, Байден ввічливо почав пояснювати, що це серйозна робота і це колективне рішення усіх членів Альянсу, що треба працювати з європейськими союзниками, і НАТО, е, Німеччина, Франція тощо. І тоді Зеленський без жодної хвилини на перерву каже, та й халяра з ним. Нащо нам те НАТО? Це рудимент холодної війни, тим більше я знаю, що Німеччина і Франція скоро з неї вийдуть. І тут Байден завис. Просто він не знав, що відповісти, пише автор. І тільки через хвилину мовчанки він сказав «Hey, man». <laughs> Ну, по-нашому це чуваче. <laughs>
Тобто це така, знаєте, недипломатична лексика.
Чудаче.
Тобто, розумієте, це з одного боку, ну, дуже в стилі дипломатії Зеленського, а з іншого боку, це показує відсутність будь-якої стратегії. От будь-якої. Далі відбувалося далі, але почався вся ця відсутність стратегії щодо Росії, розмінування, розведення військ, розведення, виведення військ з-під точок, про які керівник Ц Р У тут в Києві сказав. Він сказав, що наступ буде через Гостомель, виводять бригаду з Гостомеля в Луганськ. Він каже, будуть йти через Чонгар. Замість двадцять одної тисячі військ, які там стояли при Порошенку, там залишають пів батальйона. Це в кращому випадку чоловік п'ятсот. І вісім саперів на двадцять чотири моста. Їм кажуть про Чорнобиль, там залишається маленький підрозділ Нацгвардії. Тобто Вся ця неви... Да, а вважалося, що з Росією можна домовитися. Торговий оборот з Росією і Білоруссю перед війною піднявся до дві тисячі чотирнадцятого року, до вторгнення, до анексії. Ця стратегія, чи відсутність стратегії, довело Зеленського до бункера двадцять другого, перепрошую, двадцять четвертого лютого двадцять другого року. З цього бункеру він за своїм указом, своїми директивами відправив офіційну українську делегацію в Стамбул, яка в ході переговорів, як кажуть обізнані люди, ратифікувала документ, який інакшої капітуляції назвати не можна. Скорочення української армії в десять разів, відмова від Криму на п'ятнадцять років, а потім будемо розмовляти. Донбас залишався не українським. Скорочення танків, артилерії в, ну, в рази. Причому україно-російські патрулі мали перевіряти пломби на місцях зберігання техніки. Нам заборонялося куп-, виробляти і купувати будь-яку зброю, яка стріляє далі, ніж сорок кілометрів. Це фініш. Але після цього Збройні сили України на чолі з Залужним перейшли в наступ. І стало зрозуміло, що цю фількину грамоту Зе Се У і народ не сприйме. Потім приїхав Борис Джонсон, який, як представник Заходу, запропонував іншу стратегію перемоги. Спільної перемоги разом з союзниками. І тут Володимир Олександрович на це погодився і очолив свою страт-, і оголосив свою стратегію. Кавалерійськими ударами вихід на кордони дев'яносто першого року. І першим часом це виходило. Херсон, Харків, просування по всіх фронтах. І потім настав, настало літо минулого року. Літом минулого року з усіх е, прасок трубадури Банкової казали про контрнаступ. Завчасно, фактично показуючи, куди буде цей контрнаступ. Але до того часу е, Русня змогла дуже на очах у нас сильно окопатися, забетонуватися, замінуватися і з непотопляємого авіаносця Крим приготувати авіацію, проти яких у нас немає засобів. Тим не менше, пішов черговий кавалерійський наступ. Він нам коштував багато, але головне висновок з нього, що цими силами і засобами, які зараз володіє Україна і які надають союзникам, досягнути кордону дев'яносто першого року є нереалістичним. Про це відверто написав в своїй військовій статті генерал Залужний, за що був знятий.
А вже через місяць після його зняття це стало офіційною позицією української влади. Що зараз ми не можемо і переходимо до наступати. І переходимо до е, фортифікацій, мінування, до окопної війни.
Оборони.
Окопна війна не може привести, вона може тільки стримувати ворога, але не може повернути окуповані території. І тому зараз ми вправі питати у Зеленського, яка стратегія? Чому ми зараз про це говоримо? Бо стає очевидним, що без допомоги союзників, які фактично заморозили допомогу, і масової мобілізації, яка також не на висоті, подальший розвиток війни і досягнення перемоги є під питанням. Чому? Бо союзники не бачать страт... ну, реалістичної стратегії і тому дають нам і гроші, і зброю лише, щоб ми не м, програли. Вибачте, я скажу прямим текстом. Бо ми всі радіємо, що от на днях проголосують скільки, шістдесят мільярдів, да? Так. Але це на п'ять років. А в рік це дванадцять. Це не така величезна сума. Нам її вистачить лише, щоб утримати фронт. Але я не чую ніде про еф тридцять п'ять, які дійсно могли би стати зброєю перемоги над російською авіацією. Я не чую про далекобійний Атакамс, хоча республіканці цього вимагають напряму. Да, надіюсь, вони хоча б з'являться. Тобто, поки що нам дають те, щоб утримувати фронт. Українська молодь, яка мала би йти в Збройні Сили України, великого ентузіазму не виявляє. Чому, знову ж таки? Одна з причин, крім багатьох інших провалів комунікації, слабої роботи через неї і так далі, полягає в тому, що вона не бачить стратегії перемоги. Тому що, наприклад, коли ми, сотні тисяч добровольців, йшли в лютому двадцять другого року, ми її бачили. Наївно. Бо росіяни були тоді зовсім іншими. Сьогодні російський агресор зовсім інший. А значить, проти нього треба примінити іншу стратегію. Як казав мудрий Сунь-цзи в мистецтві війни, а його праці вивчають у більшості військових академій світу. Він казав, якщо полководець керує армією в непевний час, він має мінятися, тоді пройде. І йому повірять. Е, тепер питання, яка стратегія має бути у президента Зеленського? Я не смію зазіхати на його повноваження. Але тим не менше, як людина, що любить історію, ну от пропоную подивитися на історичні приклади бодай Європи. Остань, ну, декількох, ну, скажімо, століття, да? Перший приклад – Фінляндія. Героїчна оборона маленького народу від величезної СССРівської навали, страшні втрати е, в Ес Ер Ес Ер, Червоної армії, але зрештою м'ясом задавили фінів, вони змушені були капітулювати і віддати частину своєї території – двадцять відсотків. Ще довгі роки в кожній фінській сім'ї жила сім'я карелів, поки збудували їм окреме помешкання. Так було. Більше того, Фінляндія років тридцять, може й тридцять п'ять, була під повним політичним контролем Москви аж до того, що звідти диктували, хто буде прем'єр-міністром і коли у вас будуть вибори. Так було. Але фіни будували економіку, будували армію і вскочили в НАТО. Це одна стратегія. Друга стратегія – Німеччина. Е- знищений фашизм, окупована союзниками Німеччина, з одного боку Ге Де Ер під Москвою, з іншого боку під західними союзниками те, що стало називатися Федеративною Республікою Німеччини, Еф Ер Ен. Сталін останні роки свого життя пише купу дипломатичних листів з пропозицією об'єднати Німеччину, що було взагалі <laughs> дуже дивно, з боку Сталіна, з умовою, що Німеччина, ця об'єднана, не вступить ні в економічний, ні в воєнний блок з західними країнами, майбутнє Є С і майбутнє НАТО. Мудрий канцлер Німеччини Аденауер, який був дуже літнім чоловіком, якщо не помиляюсь, під той момент йому вже було десь так під сімдесят, можливо, навіть з гачком, відповідає, хай краще дві третини Німеччини буде вільною і сильною, ніж сто відсотків Німеччини в концтаборі без жодних можливостей майбутнього для себе. Відповідно, Ф Р Н вступило в НАТО, пізніше в Є С, створило армію, економіку, добробут і дочекалися, поки східні німці розвалили стіну і захотіли жити в єдиній багатій капіталістичній Німеччині. Це також стратегія.